Друзі, мої вітаннячка, з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Продовжую давати відповіді на ваші запитання. Сьогодні поговоримо про звичку знецінювати себе або інших людей. Що таке знецінення? Це коли ми прямо акцентуємося, зациклюємося на чомусь негативному, поганому, на якомусь недоліку і при цьому абсолютно не помічаємо ту великість, велику кількість доброго, хорошого, приємного, красивого, що нас оточує, так, або що є в іншій людині. Причому, що парадоксально, е, оце негативне, це може бути якась єрунда, яку крім вас ніхто не помічає. Але часто клієнти в терапії говорять, так я ж бачу, я бачу, воно мені мішає, мені все одно, що інші не бачать, я за те це бачу, так? І ми з вами розберемося, як ця звичка формувалася, чому її важливо все ж таки позбутися, як реагувати, якщо вас знецінюють інші люди, або цим актом по відношенню до себе займаєтеся ви самі. Отже, друзі мої, я не буду оригінальною, всі ми родом з дитинства, і саме звичка до знецінення формувалася в нас нашими авторитер... Я постійно це слово перекручую, тому що мені хочеться сказати авторитетними, а в мене, бачите, така обмовка по Фрейду, хочеться сказати авторитарними дорослими. І, до речі, це постійно. Якщо ви дивитесь постійно мої відео, я постійно отут говорю. Нашими авторитетними дорослими. Ну, дивіться, елементарно, наприклад, дитина говорить: мама, я в кімнаті поприбирав, піди подивися, як мене чисто. А мама приходить і така, навіть якщо там по вашим міркам і не чисто, так, якщо це чисто по міркам дитини, мама замість того, щоб сказати, який ти молодець, який ти умничок, ти так старався, там і так далі, мама така, оце ти поприбирав, оце називається чисто. Та подивися, он бумажка, он пиляка, он... І дитина починає бігати по кімнаті, намагається, да, швиденько ці недоліки прибрати. І для того, щоб задовольнити маму, їй дійсно потрібно сформувати оцей рефлекс, бачити недоліки. Ага, там бумажка, там пилючка, там зошит стирчить із ящика і так далі. От дивіться, навіть елементарно, як побудована педагогіка. Діти пишуть контрольну роботу. І на що потім акцентує увагу вчителька? Вчителька підкреслює помилки, а потім у нас після контрольної роботи наступний урок який? Робота над помилками. От дивіться, я б, наприклад, зроби, назвала цей урок не робота над помилками, а робота над контрольною, да, <laughs> <laughs> Чи робота там над роботою, називайте це як хочете. Там, де так, і помилочки були б відзначені, і була б проведена робота, але й було відзначено позитивне, хороше, що в цій роботі, в дитячій, було класного. І добре, якщо у вчительки вистачить педагогічної майстерності, коли вчителька скаже, так, помилочки були, але це нічого страшного, але ти старався, але дивися, ти завжди списував, а сьогодні ти зробив сам. Або, от дивися, робота не ідеальна, так, але попередня ж була не така хороша, а ця краща, значить наступна буде ще краща. Або якщо навіть є повний провал, вчителька скаже, ну нічого, ми ж вчимося, я в тебе вірю, все буде нормально, так буває, так? І, на жаль, у нас не всі вчителі такі, які можуть звернути увагу на позитивне, підтримати. А от, знаєте, саме акцент на похвалу в тій же контрольній роботі, як правило, заслуговує тільки та дитина, яка зробила ідеально. І тоді вчителька може написати там «молодець», три знаки оклику і так далі. Ну, тобто в дитині, що о, внушається, що вона е, може отримати визнання і похвалу тільки тоді, коли робота така перфектна, та, коли сама дитина у нас перфектна. Взагалі це такий біч радянського виховання, коли хвалити дітей, акцентувати увагу на позитивному було соромно, неправильно. І отакі радянські мами, бабусі, вони як виправдовували оцю модель виховання? Хто ж тобі скаже, якщо не я? Інші ж тобі не скажуть. І тоді в дитини в голові взагалі який формується світогляд? Всі бачать оцю дрібничку, так? Всі бачать, всі на неї дивляться, але всі лицеміри, підлабузники, і вони тобі про це не скажуть. А якщо е, тобі кажуть щось позитивне, хороше, тебе хвалять, це таке із своїх лицемірних, нечесних проявів. А бачать то негативне, розумієте? І тоді справді формується така параноїдальна картина світу. І тоді справді ми маємо цю ситуацію, коли людина бачить у всіх погане, в ситуації погане. Якщо похвалила, це неправда, це збрехали, це для того, щоб підлизатися, так? І тоді дійсно дуже важко повірити, чесно повірити в якусь похвалу, в якусь підтримку і так далі. Так? І тоді нібито справді весь світ небезпечний, всі люди вороги, а я якийсь дуже, дуже поганий.
А як потрібно боротися із цією звичкою? От дивіться, я не просто так вам розказую в паралелі, так, звичку знецінювати себе і звичку знецінювати інших. Чому? Тому що оці дві звички, вони завжди йдуть поряд. Вони можуть проявлятися так, от, що одні знецінюють себе, а в інших нічого поганого не бачать. А, а інші, наприклад, такі нарцисичні, так, нарциси вони у нас люблять знецінювати, це їхня така улюблена модель поведінки, а себе нібито вони не знецінюють, собою нібито вони захоплюються. Це неправда. Дивіться, оці люди, в яких є звичка знецінювати, насправді вони і себе знецінюють, і інших знецінюють. Ця звичка йде паралельно, тому що, дивіться, якщо ми візьмемо таку людину, яка для якої всі інші добрі, всі інші хороші, всі інші красиві, то дивіться, або ця людина тільки виправдовує інших людей. Для того, щоб людину виправдати, так, її потрібно спочатку засудити. Якщо я, наприклад, не бачу в людині нічого поганого, я й не начну з піною біля рота її виправдовувати. За що виправдовувати, якщо людина поганого нічого не зробила? Так, людина може не усвідомлювати це негативне, так? Вона може так підсвідомо сприймати, а свідомо вже виправдовувати. І точно так само у нас іде оця інша сторона, оця людина, яка в інших бачить тільки негативне, а сама така нарцисична, самозадоволена і так далі. Але кожен нарцис, повірте мені, він починає з знецінення себе. Він починає зі знецінення себе в першу чергу. І, наприклад, цей нарцис, який такий з насмішкою, з приниженням, а, в тобі оце не таке, і оце не таке, і виглядаєш ти не так, і пахнеш ти не так, і ти тупий, і ти і так далі, хто знає який. Для чого дуже часто це людина робить? Для чого вона принижує інших? Для того, щоб звеличити себе. Тобто в цей час людина що переживає? Думає, а, так інші ще гірші, інші ще товщі, інші такі якісь ще некрасивіші. І тоді я на фоні них такий от якийсь кращий, якийсь розумніший, якийсь, там, не знаю, там, більш в чомусь, так, більш звеличений. Але щоб отак мислити і щоб зациклюватися на недоліках інших, щоб себе трішечки припідняти, потрібно спочатку себе загнати за плінтус, себе вважати тупим, некрасивим, щоб видивлятися, а хто ще більш тупий або хто ще більш некрасивий, розумієте? І тому терапія тут дуже проста, елементарна. Якщо ви себе пізнали, то потрібно е, прям, знаєте, раціонально Е, знаходити оцей баланс. Так, ага, це я помітила негативне, але важливо помітити і позитивне. Розумієте, ми всі люди. У нас у всіх є як плюси, так і мінуси. І тому, дивіться, якщо ви займаєтеся аутоагресією і ви таки зациклились, волосинка якась не така, нігтик якийсь не такий, ще щось там не так, спробуйте тут же раціонально знайти плюси. Так, волосся в мене не таке, але в мене дуже красиві очі. Так, я там не розуміюся на вищій математиці, але я класно печу торти. Розумієте? От ловіть себе на цьому. І тоді автоматично, дивіться, у вас теж буде такий цікавий процес, ви перестанете виправдовувати інших людей там з захопленням, захльобуванням, ви бачите в них ем, тільки плюси. Ну це також потрібно, розумієте? Тому що якщо ми в людині бачимо плюси, ми можемо нариватися на дуже негарні ситуації, так, і на аб'юз, і на обман, і так далі, так, тому що ми там ідеалізуємо людину, а, вибачте, не всі люди ідеальні. Точно так само, якщо ви бачите в людях тільки негативне, спробуйте зусиллям волі змінити фокус уваги, да, що а, ця людина щось мені не, не подобається, але в ній є оце, оце, оце і оце позитивне, і це нормально. Точно так само про ситуацію. Так, ситуація склалася зараз важко, але з іншого боку ця ситуація може мене навчити цьому, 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 цьому. Так? І коли ви стикаєтеся з знеціненням, наприклад, людина така вам говорить, і ти, тебе те не так, і те не так, і те не так, то ви тоді повинні людині напряму задати питання, а що в мені хорошого? Так? І тоді людина може дійсно, вона стика, вона, м- у неї просто, знаєте, вироблена ця звичка бачити негативне. От її привчили бачити тільки негативне, а коли ви їй напряму задаєте питання, а що в мені красивого, а що в мені хорошого, а що в мені доброго, тоді це дає можливість і поле для того, щоб дійсно людині так звернути, так тільки раз і фокус змінити. А справді, о, а це в тобі хороше, і це в тобі хороше. Дуже часто зі знеціненням, наприклад, стикаються жінки, коли чоловік приходить додому і такий, а що ти цілий день робила? Чим ти займалася? Що ж, сильно заморилася чи що? Ну і тут, знаєте, я дуже люблю говорити таку фразу, що, наприклад, жіночу роботу видно тільки тоді, коли вона не зроблена. І ви тут не повинні боятися, дійсно, чоловікові перерахувати. Я там і борщ зварила, я виправила, я там з дитиною погуляла, я й те робила, і те робила. Так, дійсно, того, що справді людина може цього не помічати не тільки того, що вона робить це спеціально, ціленаправлено, щоб вас там принизити, а вона дійсно може не мати оцієї звички бачити хороше і бачити позитивне, так?
І можете так дуже гарно напряму ту людину запитувати, а що в мені хорошого, а що ти в мені бачиш хорошого? І тоді поступово виробляється звичка антагоніст, бачити і зациклюватися не тільки на поганому, а бачити і позитивне, так? Вирівнюються дві оці е, такі м, чаші терезів, так, коли ми об'єктивно бачимо і плюси, і мінуси, і тоді у нас з'являється простір, так, якщо хочете з цими мінусами щось робити. А можливо, ваш мінус – це і не мінус, а можливо, навпаки, це ваш плюс. Тобто, знаєте, для того, от вся терапія, вся гештальт-терапія направлена на що? На самоусвідомлення, на усвідомлення ситуації, на об'єктивне бачення реалії, себе в цих реаліях. Так? І тільки коли ми бачимо картину явною, якою б вона не була, приємною, неприємною, так, тільки тоді ми можемо з цією ситуацією щось робити. Якщо, наприклад, я об'єктивно розумію, що я хворію на якесь захворювання, тільки бачачи об'єктивну картину, я можу так, це захворювання лікувати. А доки ми живемо в якихось ілюзіях, чи то позитивних, чи то негативних, змінити цей світ на краще ми точно не зможемо. Отже, друзі мої, задавайте ваші нові питання, обов'язково приходьте до мене на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей. І я вам бажаю позитивного мислення.